Це дуже важлива відеокарта. На папері вона має добре тягнути ігри як у Full H D, так і у Q H D, часто його називають два K. Гідно витримувати трасування променів і мати нормальний об'єм пам'яті, а головне – коштувати розумних грошей. Вона називається Intel B п'ятсот вісімдесят, і в цьому відео я перевірю її на практиці, використавши дизайн від Acer. Так, вони роблять ігрові відеокарти, а в цьому відео буде Acer Nitro B п'ятсот вісімдесят O C. Гарно зібрана, красива карта. Виглядає доросло і доречно вписується у мій комп'ютер. Протягом відео ви будете бачити температуру із нею отут збоку. Повірте, гарно. І шум від неї теж мінімальний. Це теж покажу трохи згодом, адже головне, як вона тягне ігри. На перший погляд, сенсу в ній небагато. Ігри на Unreal Engine п'ять працюють на рівні з R T X сорок шістдесят, а це вже старе покоління. До нової п'ятдесят шістдесят далеко, і це правда. Але як тільки ти захочеш покінчити із застарілим Full H D і піднятись трошечки вище, то особливо у Stalker Intel B п'ятсот вісімдесят виглядає як єдиний дорослий у кімнаті, бо веде себе передбачувано. Так, тридцять три F P S небагато, але це бюджетна відеокарта у дуже важкій грі, і тут хоча б є про що говорити. Можна трошки скинути графіку, або залишити як є і увімкнути аналог D L S S від Intel, називається xess, тоді вийде в районі п'ятдесяти F P S. В той же самий час обидві Nvidia ковбасить, що просто неможливо користуватись, бо тепер грі треба більше пам'яті, ніж в них є. І допоки ти не скинеш налаштування до середніх, грати на них не вийде. Чому так? B п'ятсот вісімдесят має дванадцять гігабайт пам'яті. Нормальний об'єм, як на сучасні ігри, але через Nvidia із її восьма гігами цьому доводиться радіти. Ну, чому би і ні. Бо варіант від Acer коштує менше, ніж п'ятдесят шістдесят. І трохи більше, ніж має коштувати R T X п'ятдесят п'ятдесят. Її на руках у мене нема, але є сорок шістдесят, яка має працювати або так само, або навіть краще. Тому якщо вона програє, то п'ятдесят п'ятдесят програє прям точно. Як от у Кіберпанку. Без трасування променів ситуація вже непогана. Карта Intel стоїть посередині між двома Nvidia, і це Full H D. Піднявшись вище, B п'ятсот вісімдесят вже не відрізняється від старшого конкурента, і це за умови, що всі нові Nvidia працюють у кіберпанку особливо гарно. Можна навіть пограти із трасуванням променів, бо Intel і його додали у свою відеокарту. Але це важка технологія, і щоб воно було іграбельним, треба повертатися на Full H D. За збігом обставин Intel не відрізняється від п'ятдесят шістдесят, обидві карти набирають більше шістдесяти кадрів на секунду, коли увімкнено D L S S та xess на якість. Я кажу, що за збігом обставин, бо тут треба бути чесними із самим собою. Якби промені були важче, то Nvidia ще має трохи запасу для перемоги. От, наприклад, коли я вмикаю Path Tracing, Intel вже важко, бо в плані чистих мускул карта від зелених має більше потенціалу. І це основна тема, яка пройде через всі інші ігри. Допоки треба менше восьми гігабайт, B п'ятсот вісімдесят конкурує скоріш із R T X сорок шістдесят і п'ятдесят п'ятдесят, зазвичай працюючи швидше навіть у Full H D. Але якщо треба більше, там десять, одинадцять гігабайт, то це вже рівень скоріш R T X п'ятдесят шістдесят.
Бо іноді карти на вісім гігабайт починають вести себе неадекватно, що там вже мало толку, як вона називається. Особливо це видно у The Last of Us, коли ставиш максимальні налаштування і Q H D. Їх F P S падає, і кожні декілька секунд з'являються неприємні просадки, на відміну від Intel. Або Kingdom Come Deliverance два на експериментальних. Там вже жодна з бюджетних Nvidia не тягне таке навантаження, потрібно спускатись нижче до ультраналаштувань. Гра з ними виглядає все ще чудово, і F P S там краще, але сам факт. І чим новіші будуть ігри, тим частіше таке буде ставатись. Щоб Intel B п'ятсот вісімдесят працювала наповну, треба обов'язково увімкнути через BIOS Resizable Bar. І найкраще ставити B п'ятсот вісімдесят в комп'ютер із більш-менш сучасним процесором, бо драйвери Intel створюють підвищене навантаження на проц у деяких іграх, і умовний Ryzen три шістсот вже може працювати гірше. А мій Ryzen сім сімсот майже не помітив різниці. Зазвичай B п'ятсот вісімдесят просить сто сорок — сто п'ятдесят ват під час ігор, а іноді може взяти навіть двісті, але це рідко. Навіть в таких випадках кулер від Acer гідно тримає навантаження. Настільки, що я навіть забув, чи стоїть там щось в комп'ютері, чи ні. Вентилятори майже не створюють шуму, як і електронні компоненти. Жодних сторонніх звуків від дроселів не було. Так звучить карта після десяти хвилин навантаження на двісті ват. А так на сто сорок. Гарна новина, бо вже цього року в такому ж дизайні вийдуть відеокарти A M D нового дев'ятитисячного покоління. Нарешті відеокарти Intel Arc вміють працювати із Intel A I Playground. По суті, це штучний інтелект у тебе на комп'ютері без доступу в інтернет. Все працює безкоштовно за рахунок ресурсів відеокарти. Прикольний простенький інструмент, щоб виконувати якісь повсякденні задачі. Десь щось запитати, десь покращити якісь зображення або навіть згенерувати нове. Якщо станете власником подібної відеокарти, рекомендую спробувати. В цілому я радий бачити, як працює Intel B п'ятсот вісімдесят. Своїм існуванням вона змушує ворушитись всіх навколо, бо на її фоні карта із восьма гігабайтами відчувається вже геть обмеженими. Навіть у Full H D, я вже не кажу про Q H D, там взагалі нема конкуренції. У карти є свої проблеми, і принаймні частину може вирішити робота із драйверами. Intel приділяє цьому надзвичайно багато уваги. А якщо казати про дизайн кулера, то тут тільки позитив. Підписуйтесь на канал Acer Ukraine, мене звати Рома, гарного дня!